Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас нова цікава тема уроку. Я знаю, що ви полюбляєте героїв з Brawl Stars, і сьогодні ми з вами намалюємо Pearl. Це така пічечка, яка, мабуть, випікає якесь печиво, тому це буде і так виглядати. А ви мені напишіть в коментарях, бо я не граю в цю гру, я не знаю дуже багато про цих героїв, тому ви мені, будь ласка, все поясніть. Намалювати її дуже просто. Вона у нас достатньо така кругленька, тому спочатку ми з вами орієнтовно намалюємо коло. І потім будемо вже її доробляти. Дивіться, вона буде схожа, трошечки в неї буде такий схожий, як на капелюх, в моєму розумінні, а вже ж. А ви мені все прокоментуйте, ви мені все розкажіть, щоб я вже теж розбиралася в героях, бо вони для мене трошки такі незнайомі. Але, тим не менш, я хочу записувати для вас такі уроки, щоб ви могли їх намалювати. Бачите, як я малюю, це дуже просто. Так. Це, мабуть, такі брови. Тепер в неї такий відсік, схожий на як у пічки. Але може для неї це бути як і ротик. Оченята такі кола. Хлопці, дівчата, хто дивиться, хто грає в Brawl Stars, будь ласка, напишіть мені, що саме вам там подобається, за що ви любите цю гру, що вона вам дає. Чоботи. Щоб я теж розуміла. В цій руці в неї буде вдягнута така рукавиця. І на цій рукавиці буде лежати печиво з шоколадними кріспами.
Так. А ця рука в неї схожа на таку, як це якийсь як ключ, як якийсь механізм. На крюк трохи схожий, але не зовсім як крюк. Але однозначно вона може ним щось хапати. В цілому в нас все готово. Зараз ми тільки з вами заберемо зайві непотрібні нам лінії і зможемо вже перейти до розмальовування. В неї, а вже ж, є свої кольори, якою вона є у грі, але так як ми з вами ж малюємо, то ми можемо відходити від цих моментів і малювати так, як нам з вами подобається. Тому, будь ласка, давайте визначимося з тим, як ми будемо це робити. Чи будемо ми повторювати, як у грі, чи будемо малювати, просто вімкнувши свою фантазію. Поїхали. Нам знадобиться коричневий, достатньо такий активний коричневий. У мене є ось такий. Давайте подивимося, пошукаємо, які є у мене відтінки. А ви подивіться, які є у вас відтінки коричневого. Нам потрібен такий темніший, розумієте? Не світло-коричневий, а темний. Ну, мабуть, я буду використовувати цей, а ось у мене є ще один, треба загострити. Завжди вам, коли працюємо з олівцями, нагадую, щоб ви слідкували і вчасно загострювали свої олівчики. Розфарбовуємо. Оцю частину у нас, це я буду називати її капелюх, зафарбую коричневим. Тут всередині зроблю більш темним.
Коричневим буде ще ось тут у нас. А ще тут у неї є таке закривашка, теж вона коричнева. Коричневі, це, мабуть, штани і темно-коричневе взуття. Ви працюйте в своєму темпі, не треба поспішати, працювати, доганяти, наприклад, мене. Ви завжди можете поставити на паузу і допрацьовувати в своєму темпі. Тепер нам потрібен золотавий такий колір. У мене десь є золотий. Ось. Я ним буду ось тут зафарбовувати. Якщо у вас немає золотого олівця, ви можете працювати жовтим. Так. І ось ця решітка, вона теж золота. Всередині в нас буде темно там. Потрібен такий охристий відтінок десь такий. Так, тепер жовтим намалюємо очі. Темно-синім. Хто бачив мене, ось у мене темно-синім. Тут будемо.
Тепер нам потрібен такий зелений, холодний такий десь. Спочатку проходимо одним відтінком, потім візьмемо ще інший, більш такий темний, для того, щоб зробити тінь трошки. Так. Тепер нам потрібен світло такий жовтий. Пройдемося по всій цій мордочці. Так, тепер нам потрібен чорний олівець. Хто його бачить? Ой, я не бачу. Тепер нам потрібен рожевий для рукавички. Чуєте, як моя кицька сопе? Це капець. Так гучно спить. Дуже міцний, певно, в неї сон. Що аж так її чутно сильно.
Так. І в нас залишилось з вами печиво. Печиво у нас таке буде бежеве з шоколадними частинками. І ще звідси йде такий, мабуть, пар. Ось приблизно так виглядає наша Pearl. Сподіваюсь, що ви вже намалювали теж. Я завжди чекаю на ваші малюнки, тому що я їх виставляю в кінці кожного місяця. Показую іншим, щоб бачили, як мої діточки вже круто малюють. Тому, хто бажає, будь ласка, надсилайте. Ось і все. Ось така наша Pearl. Дякую вам за перегляд. Па-па!